Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо додавати і віднімати дроби з різними знаменниками. Продовжуємо розглядати вправу 112 із вашого підручника. Завдання номер 6. Нам потрібно виконати додавання і віднімання даних дробів. Я вам вже казала, щоб виконати додавання і віднімання даних дробів, потрібно звести до спільного знаменника. Але ми бачимо з вами знаменник третього дробу і бачимо, що ми можемо розкласти на множники цей знаменник і тільки тоді зводити до спільного. І так, беремо чернетку в руки, де переписуємо знаменник даного дробу 25 відняти p квадрат. Даний вираз можна подати у вигляді 5 до квадрату відняти p до квадрату. І тоді ви бачите, що це формула скороченого множення. Ще раз запишу її: а квадрат відняти b квадрат дорівнює а відняти b на а додати b. Це формула різниці квадратів. І так, даний вираз ми можемо подати у вигляді добутку 5 відняти p на 5 додати p. І тоді, коли ми з вами порівняємо ці два вирази, ось тут у мене p відняти 5, а тут 5 відняти p. Ми з вами говорили, що при відніманні має бути чітко. Якщо перший вираз починається з p відняти 5, то і тут маємо поміняти з вами місцями p і 5. А для цього ми маємо винести мінус із дужок. І тоді мінус на оцей плюс перед дробом дає нам мінус. Тому ми переписуємо з вами перших два дроби без змін. 2p в знаменнику p відняти 5, відняти 5 в знаменнику p плюс 5, а перед третім дробом ми ставимо мінус, чисельник переписали, а знаменнику міняємо місцями. Міняємо місцями 5 і p. Це буде p відняти 5. Ну і тут в дужечках від перестановки доданків сума не змінюється, можемо без будь-якого правила замінити їх місцями. Можемо цього і не виконувати. 5p плюс 5. Тепер, коли ми подивимося з вами на дані дроби, то побачимо, що спільним знаменником є p відняти 5 помножити на p додати 5. Дорівнює. Ставимо спільну риску дробу і впишемо в знаменнику p мінус 5, p плюс 5. Розставляємо додаткові множники. До першого дробу p плюс 5, до другого p мінус 5 і до третього 1. Дописуємо те, чого не вистачає від спільного знаменника. Отримуємо нові чисельники. Новим чисельником є 2p помножити на p плюс 5. Відняти 5 помножити на p відняти 5.
Відняти і 2p квадрат помножити на 1, це буде 2p квадрат. Дорівнює. Риска дробу, знаменник без змін, p відняти 5 на p додати 5. І розкриваємо дужки. Перед дужками множник. Маємо помножити на кожен вираз в дужках. 2p помножити на p це буде 2p квадрат. 2p помножити на 5 це буде плюс 10p. Мінус 5 множимо на p, це буде мінус 5p. Мінус 5 на мінус 5 це буде плюс 25. І дописали мінус 2p квадрат. Дорівнює, дорівнює. Риска дробу, знаменник без змін. У чисельнику зводимо подібні доданки. Подібними є 2p квадрат і мінус 2p квадрат. Їхня сума дорівнює 0, ми їх взаємознищуємо. 10p і мінус 5p. 10 відняти 5 це буде 5p і дописали плюс 25. І це ще не все, тому що, проаналізувавши чисельник, ми можемо побачити, що тут ми можемо винести спільний множник 5. В дужечках залишиться p додати 5. Знаменник переписали без змін. P мінус 5, p плюс 5. І тепер бачимо, ми можемо з вами скоротити однакові вирази p плюс 5 в чисельнику в знаменнику і отримаємо вираз 5 в знаменнику p відняти 5. Наступний сьомий вираз. Сьомий. Знову бачимо, що можемо розкласти на множники знаменник другого дробу. Озброїмось нашою чернеткою. І так, 16 відняти y квадрат. Та сама формула. Даний вираз ми можемо подати у вигляді 4 до квадрату відняти y квадрат і тоді розкласти на множники. Це 4 відняти y на 4 додати 4 додати y. Тепер порівнюємо. Ось тут у нас з вами є y відняти 4, а в нас 4 відняти y. То даний знаменник ми можемо з вами або ось тут зробити заміну, винести мінус, і цей мінус на мінус перед дробом дає нам плюс, і поміняти місцями, або тут. Давайте все ж таки ось тут ми з вами замінимо 4y місцями, винесемо мінус, мінус, який ми виносимо на мінус перед дробом, дає нам плюс. І так, ми пишемо. Перший дріб переписали без змін.
Відняти. Чисельник другого дробу без змін. В знаменнику те, що отримали в чернетки. Це 4 відняти y на 4, 4 додати y. Далі ми домовлялись, виносимо мінус, дає нам плюс перед дробом 2 і міняємо місцями. Це буде 4 відняти y. І тепер ми дивимося на знаменники і знаходимо спільні. Спільним знаменником є y на 4 мінус y на 4 плюс y. Все забираємо, те, що повторюється, беремо один раз. Y в дужках 4 мінус y на 4, 4, вибачте, плюс y. І так, розставляємо додаткові множники. До першого дробу це 4 мінус y, 4 плюс y. До другого y і до третього це y на 4 плюс y. Нові чисельники. І так, ось ця формула, ми пишемо з чернеточки, пам'ятаємо, що ми її розкладали, і зразу подамо її у такому вигляді. Це 16 мінус y квадрат. Якщо ми 1 помножимо на 16 мінус y квадрат, це й буде 16 мінус y квадрат. Далі, тут нам треба в другому дробі помножити, пишемо мінус, бо перед дробом мінус, y множимо на плюс 8. Далі плюс 2 множимо на y і ще множимо на 4 плюс y. Продовжимо риску дробу дорівнює. Знаменник ми перепишемо без змін. Тут розкриваємо дужки, пишемо 16 відняти y квадрат, розкриваємо дужки, мінус y на мінус на y, це буде мінус y квадрат, мінус y на 8 помножити, це буде мінус 8y. Далі 2y на 4, це буде плюс 8y, і 2y на y, це буде плюс 2y квадрат. Далі зводимо подібні. Дивимося, мінус y, мінус y квадрат, мінус y квадрат, це мінус 2y квадрат плюс 2y квадрат, вони взаємознищуються. Мінус 8y плюс 8y взаємознищуються і залишається в нас з вами 16. Ми пишемо 16 і в знаменнику y, і можна ці дужки скласти. Це 16 відняти y квадрат. І наголошую, ні в якому разі ці 16 не скорочуються, це вже наш з вами остаточний варіант.